Привіт, Сергію! Вітаю тебе з Новим роком і бажаю тобі довголіття, бажаю перемоги. Ти обов'язково повернешся живим і здоровим з війни. Ти обов'язково проживеш багато-багато десятків літ. Ти обов'язково будеш щасливим, будеш коханим, будеш живим, будеш довго жити. І ще бажаю тобі чудово провести Новий рік, щоб свято було незабутнім, щоб свято дарувало тобі найкращі подарунки в житті. А ще, щоб двадцять п'ятий рік приніс тобі обов'язково такий подарунок, як перемогу. Ну і любов, любов, любов. І ще, і ще, звичайно, радість і завершення війни. Тому живий, живий, живий. Ну і цей невеличкий вірш для тебе. Роки, роки, ось стукає у двері двадцять п'ятий. І хай твої шляхи нікому буде не скорити й не здолати, хай переможно квітне для тебе весь світ. Перемагай у цім життю і не втрачай ніколи ти надії. Надія непорочна і священна. І хай для тебе буде зірка рання, зірка денна, і буде небо в зорях для тебе. А ще тобі я зичу, повернись живим, здоровим, повернись і, і живи, і світом цим любись. Ну і головне, проживи довге і щасливе життя, як і має статися з людиною, яка захищає Україну. Слава Україні!